А в дев'яносто четвертому році я створила своє приватне підприємство, і яке працює до сьогоднішнього дня. Я вирішила балотуватися, тому що п'ять років я депутат міської ради. Перед цим я була депутатом районної ради. Я бачу і знаю всі питання і проблеми. І я думаю, що я фахово впораюся з цими проблемами і питаннями, які на сьогоднішній день є в місті. Зі мною йде потужна команда фахівців всіх галузів, і підприємці, і будівельники, юристи, медики, вчителі. Я думаю, що всі питання, які будуть стосуватися нашої громади, нашого міста, ми зможемо подолати. Тому що якраз людина є в центрі всіх, людина є наша мета. І ми маємо зробити все, щоб людина була освічена, захищена і мала все для того, щоб в неї було якісне життя. Я далі в питаннях бачила, що треба буде презентувати партію. Я не знаю, потрібно це робити тепер чи пізніше. Ми йдемо політичною партією «Сили людей», в яку об'єдналися ті люди, які в десятому році прийшли від політичної партії «Фронту змін». Так сталося, що наш лідер перейшов в «Батьківщину», але ми є, ми працюємо, ми одна команда однодумців. Тому ми вирішили і прийняли для себе рішення йти в політичну партію, яка не є лідерською. Тому що лідери, на жаль, навіть не оправдовують наші надії. На місцях, в громадах люди сильніші і вміють робити для своєї громади більше справ корисних і потрібних для громади. Тому що е, я так кажу, тому що я розумію, що мені тут жити в місті, я виховала тут дітей, у мене є внучка, і я хочу ходити і жити в прекрасному, комфортному місті. Я хочу пишатися своїм містом. Ми маємо всі можливості зробити для того, щоб наше місто було квітучим. Я починаю <laughs> по питанням. Звідки родом та як давно проживаю в Обухові? Ну, я вже майже все пройшла. Я народилась в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, четвертого жовтня, в селі Олександрена Лазовського району Молдови. Це українське селення, де люди з Вінницької області жили. В п'ятнадцять років я назад приїхала в Україну і живу в Обухові тридцять два роки. Яку політичну силу підтримуєте Як самовисуванець та на яку політичну силу ви розраховуєте в випадку перемоги? Я розраховую на свою силу, на силу людей. І думаю, що чому я розраховую? Тому що в нашій команді всі обухівчани, у нас немає чужих, у нас немає київлян. На всі рівні, на рівень міської ради ми висунули всіх наших обухівчан. На рівень обласної ради теж обухівчани, які дійсно сьогодні турбуються і переживають проблемами наших громадян. Один із них на рівень обласної ради – це Ігор Оведенко, який сьогодні турбується проблемами АТО, тому що е, влада е, сказала сьогодні, що всім дасть землю, а не займається. На рівні, я маю на увазі, е, вище нашої громади. Але ж він сьогодні займається цими питаннями і в нього це вдається. І я думаю, що якщо ми його виберемо, ми йому дамо більше важелів для вирішення цих питань. Також у нас по іншому округу іде е, депутатом до обласної ради Любов Івановна Воробець. Це людина сильна, я можу так сказати, тому що якщо знає хтось, в якому стані вона, вона отримала п'ять років назад е, господарство, це може сказати тільки та людина, яка нічого не робить. А е, таке господарство, яке вона отрим-, вона отримала і намагається сьогодні робити все для міста і робить комунальні послуги, е, ну, я хочу сказати, слава Богу, що там була жінка. Так. Ваше пита-, ваші позиції по питанню децентралізації. Я рахую, що децентралізація обов'язково відбудеться. Хочу сказати, що на сьогоднішній день по децентралізації працює вже фінансування місцевих рад. Це перше, як почала працювати децентралізація. Наповнення нашого бюджету відбувається за рахунок наших єдиних соціальних внесків, за рахунок п'ятивідсоткового акцизного збору, за рахунок збору на майно і таке інше. І я хочу сказати, ми маємо з вами все зробити можливе, щоб ті підприємці, які працюють у нашому місті, і малі, і великі, мали можливість в місті у нас е, працювати і розвиватися. Мені дуже болить, боляче, коли говорять, що заведуть інвесторів, приведуть якісь інвесторів. Я вам хочу сказати, що я інвестую в своє підприємство, я росту вмісті з ним. Тому що коли в дев'яносто четвертому році я створила своє підприємство, і у мене не було е, нічого, я поступово заробляла і купляла землю. У мене всі, мені е, не соромно, у мене чисте око, я на своє підприємство не отримала безкоштовно ні крапочки землі на своє підприємство. Тобто я заробляла і інвестувала в своє підприємство.
І сьогодні, коли ми говоримо, що в нас приходять чужі інвестори, вони отримують безкоштовно землю, а свої зобов'язання вони не виконують. Сьогодні я більше чим впевнена, у нас є підприємці, які готові прийняти участь в, в, в аукціонах, отримати через аукціон в правовому полі кусочок землі і розвивати свій бізнес, своє підприємництво. І вони можуть бути успішними підприємцями і роботодавцями. І таким чином вони будуть наповнювати бюджет. Ті люди, які тут працюють, тут живуть, і ті люди, які хочуть жити в прекрасному місті. І вони будуть зацікавлені платити і заробітну плату не в конвертах, і, і все таке інше. Е, можна на цю тему розсуждати дуже довго, тому що, е, повірте, займаючись підприємництвом, займаючись громадською діяльністю, жіноцтвом нашим, я дуже знаю багато питань і проблем, які сьогодні є в місті. Ми колись напрягли всіх жінок-підприємців, тому що там майже жінки були на ринку піщаному, коли ми їх, ну, скажімо так, заставили купити павільйони, прийняти там участь, ну, наче мета була хороша, в одному місці зробити ринок, запустити там людей, щоб ми могли там всі піти і в одному місці отоваритися. А що ми зробили після цього? Ми перекрили покупательський поток мафами, з цими самозабудовами. Сьогодні, я вчора була на зустрічі, я піднімалася вверх напроти кишені по ступенькам, мафи побудували і там зробили каналізаційні ці колодці, фекалія збирається, там, вибачте, смердить. Я не знаю, як ще люди з базару не, не розвалили ті мафи. І по децентралізації. Що стосується децентралізації, я тільки за. І е, має бути, але все е, має бути, ми маємо дивитися і на оптимізацію. Е, я знаю, що лікарня дуже проти оптимізації, тому що е, сьогодні які зміни відбулися у них е, по... Е, у них окремо на сьогоднішній день є швидка допомога, у них окремо іде фаховість, спеціалізація, прийом врачів, у них є медич, е, сімейний доктор, і вони трошки не згоджуються і не погоджуються з такою, з такою програмою. Але я все-таки думаю, що має бути обов'язково оптимізація. Оптимізація при децентралізації у нас відбудеться ще оптимізація мережі і медичної, і освіти. Якщо ми зробимо правильно цю оптимізацію і тільки погоджуючи це з фахівцями, обов'язково це має робити на рівні, якщо це стосується освіти, то з освітянами, якщо це стосується медиків, обов'язково з медичними установами, з керівниками погодити ці питання. Якщо ми правильно це зробимо, у нас Дуже багато є хворих дітей, які на сьогоднішній день не, не можуть е, ходити в школу. Ми не можемо забезпечити їх е, вчителями всіма на дому. Але ж я знаю, що, наприклад, я більше стосуюся з третьої школи, я знаю, що в третій школі з, з цим все, все гаразд. Е, Як ви оцінюєте ефективність роботи діючої команди міської ради? Е, Я міської ради, ми були депутатами два дні назад, функції депутатів міської ради у нас закінчились. Ми теж депутати міської ради. Я рахую, що ми не все до кінця виконали, що ми мали виконати. З різних причин. Якщо ми маємо тут раду, депутатський корпус, то я думаю, що своєю командою ми працювали гідно. Ми не, не робили щось такого, що стосувалось би якогось неправового поля. В цьому плані, як депутатський корпус, ми працювали правильно. Якщо сказати про команду виконавчої влади, то той виконком, який сьогодні прийшов на, скажімо, на гребні після Революції Гідності, то він себе показав не дуже гідно. Хай не ображаються, але ті питання, які вони першим, в першу чергу написали, всі попросили мафи, то, вибачте, для, не для цього був Майдан. І не для цього гинуть хлопці. Це перше. Виконавчий комітет, я хочу сказати, той, який працює в міській раді, там є фахові люди, є спеціалісти, є управління, нормальне все. Але ж так сталося, що немає заступників і ну, це теж ну, не, не красить нашу міську раду, що в нас немає заступників. Тому що це головна сила, яка може підтримувати і допомагати. Я рахую, що не існує команди.
Яку практичну допомогу будете надавати незахищеним верствам населення? Ну, я хочу сказати, з того часу, як я є підприємець, я завжди приймаю участь і допомагаю всім, хто до мене звертається. І, е, і взагалі у мене таке правило, це моє особисте правило, як просто як жінки, віддавати і допомагати. Я намагаюся е, ту десятину, яку получаю з заробітною платою, я намагаюся її віддавати. А як, якщо я прийду до влади, я обов'язково вивчу всі питання, що буде стосуватися кожного, всіх верств населення, щоб ми підтримали і допомогли всім. Тому що дуже багато, коли я почала зустрічатися з людьми і бачити всі проблеми, які у нас є, у нас просто настільки проблем і питань багато, що навіть тоді, коли ми збиралися, ми постійно збираємося з нашою командою, обговорюємо питання і проблеми і розуміємо, і, е, і тепер з кожним разом ми зустрічаємося і чуємо один одного, і розуміємо, що ми навіть не всі, не всі питання так бачили відкрито, як після того, як ми зустрічаємося з виборцями. На жаль, на це є дуже багато факторів, але ж я думаю, що я буду намагатися і своїми членами команди робити все для того, щоб всі верстви населення були в нашому місті захищені і отримували максимальну допомогу і підтримку влади. Так, ваше бачення вирішення проблеми заморожених та незахищених будівництва, незахищених будівництв міста. Ну, в першу чергу я хочу сказати, що правоохоронні органи повинні відкрити всі кримінальні справи на тих людей, які е, взяли гроші, якщо говорити простою мовою, е, інвесторами були звичайні наші мешканці. Вони взяли гроші е, і не, не, невідомо де ділися. В якій державі ми живемо? Чому досі не відкриті кримінальні справи на тих, хто забрав ці гроші, не добудував? Оце перше. Е, в цьому треба буде обов'язково допомогти, щоб кримінальна, щоб міліція розібралася і відкрили всі кримінальні справи на всіх, хто вкрав у людей гроші і виїхав чи з Обухова, чи з країни, взагалі невідомо. А взагалі ми мали бачити, кому, з ким ми домовляємося, і до кінця е, заключати всі договори, які ми мали заключати е, при, е, тоді, коли приходить до нас в місто інвестор. І друге, е, як Міська влада, міська рада, ми обов'язково е, маємо посприяти в тому, в тих документах, які вони е, не отримали досі, так як е, я знаю, що допомагала нинішня влада трошки по Лермонтова двадцять два, по-моєму, там, да? Е, і далі всіх незакінчених будівництвах е, потрібно допомогти по офор-, по оформленню землі, допомогти е, всіх юридичних питаннях, всіх правовому, правовому полі, підтримати і допомогти цим людям повністю е, зробити все, щоб вони добудували, або за рахунок того житла, який е, теж фахово допомогти їм, за рахунок того житла, який ще не проданий, щоб вони змогли е, за рахунок цього житла добудувати. Е, ну, звичайно, допомога їм потрібна. Ми не можемо залишатися осторонь цих питань. Ваша оцінка діяльності правоохоронних органів Обухова та пропозиції щодо покращення їх роботи. А, ну, ви знаєте, я хочу сказати, в першу чергу, е, осуждати їх роботу, ну, легше всього. А, у нас на сьогоднішній день вони не забезпечені навіть елементарним ге ес ем. Е, я бачу так. Ми маємо обов'язково знайти можливість їм, е, органам місцевого е, ем ве ес нашим, допомогти фінансово е, з місцевого бюджету. Це питання обов'язково потрібно вивчити і допомогти. А ще, я знаю, у мене є величезна мрія, я це писала в програмі, е, нашу муніципальну міліцію ми маємо обов'язково зробити, і це буде правильно. А ще, якщо ми з вами зробимо камери спостереження по всьому місту Обухову, особливо в тих містах скупчення, де у нас є по вечорам такі гуляння, як на парапеті. Якщо ми з вами е, трошечки попіклуємося про цих людей, тому що, чесно говоря, їм нема куди діти. Там вихлоп такої енергії, вони весь на парапеті. Е, якщо ми з вами потурбуємося, їм надамо можливість е, дорослі секції, не тільки дитячі, а дорослі. Ми розглядали, у нас є в планах деякі моменти, пропозиції щодо спортивних залів, до спортивних таких уже серйозних. Наприклад, у нас є кінотеатр «Янтарь», можна змінити цільове приміщення та цільове призначення, там високі потолки, там можна прекрасно зробити величезний зал баскетбола і волейбола. Чому би і ні? Тому що сьогодні вже в кінотеатр навряд, навряд хто піде. У нас сьогодні у всіх інтернети і вже і три джі, і телефони, і все інше. Тобто, я думаю, що ми в першу чергу маємо підтримати, якщо ми допоможемо міліції, наша людина буде захищена.
Як ви бачите, вирішення проблематичних проблематики відсутності міського медичного закладу? О, це цікаве питання. Мені дуже соромно, що е, я була депутатом, коли депутатом районної ради під той час е, якраз розвалили поліклініку. І розвалили за наші з вами гроші. А тоді керував районною радою Шапаренко і Остринський. Е, продавалися землі, адміністративні землі району продавалися, і поступали гроші на фонд, і за рахунок цього фонду поліклініку розвалили. А ви знаєте як? Спочатку перенесли обладнання на праву сторону, потім перегородки. Якщо ми не фахово підійшли, і поліклініка розкрилася, тому що і людські, і люди пішли на, на праву сторону, поліклініка розкрилася. Потім, коли вони побачили, що, що вони натворили, почали ми її ловити, плити і колони. І на сьогоднішній день е, лікарня стоїть, е, зимою холодно, все свистить, е, люди йдуть туди отримати якусь е, допомогу для себе, але вони отримують там, вибачте, депресивний стан, тому що те, що маємо ми в лікарні, це, це жах. І я думаю, що перше, що ми маємо зробити, буде слідуюча децентралізація. Е, Буде децентралізація. Перше, що ми можемо зробити, в районній раді немає коштів. Кошти акумулюються в місті. Перше, що ми маємо зробити, це звернутися до районної ради. Але ж якщо там будуть обухів, обухівчани і люди, які з Обухова, з Обухівського району, які переживають за наших людей. А якщо ми бачимо, відкриваємо списки, у нас люди, яким місто Обухів, вибачте, за тавтологію по барабану, і вони приїхали тільки під час виборів, то для чого нам такі люди, шановні, огаменіться, вибирайте тільки обухівчан. Ідіть на вибори тільки за обухівські команди і тільки за обухівських людей голосуйте. Тому що вони тут живуть і, і, і працюють. І, і тоді ми зможемо з вами е, звернутися е, до районної влади, яка е, дійсно живе в Обухові, вона переживає і турбується про нас, і тоді вони передадуть на баланс міської ради поліклініку і деякі е, ті приміщення, які на балансі. Їх сьогодні можна трошки роз, розділити, і тоді з міського бюджету у нас буде підстава перечисляти кошти. Це наша воля повинна бути, тому що ми постійно чуємо, це не на балансі, це не так, ми не маємо, ми не можемо. Ми можемо, це все в наших силах, тільки дай Бог нам розуму. Дякую.